Ми закупили ту британську швидку, її зремонтували, підлаштовували по ваших потреб. І ми хочемо передати вам, щоб ви могли евакувати, захищати і допомагати нашим захисникам. Цілий цивілізований світ стоїть за вами. Їм тільки треба доносити, що треба більше давати. І тому я...
Треба реально оцінювати загрозу, яка проти них стоїть. От, і максимально включати ВПК. Ми це кажемо і нашим національним, і виробникам, і урядовцям, і політикам, кому тільки можна. Але так само і ми ж розуміємо, що це глобальний конфлікт.
Ну, також, що часто дивляться на ті величезні цифри, що, скажімо, Сполучені Штати 65, 62 мільярди доларів дають. Думають, що там моя пожертва, там 1000 доларів допоможе, коли там мільярди. І ми стараємося їм переконати, що ці мільярди йдуть на цю велику техніку, що дуже дорога. Але вам треба техніку тут, бронь, FPV-дрони, які ці тисячі доларів можуть допомогти. Ви дійсно відграєте важливу роль для цивілізованого світу, для демократичного світу. І ми будемо вас підтримувати назавжди. І ми разом переможемо, і ми в тому переконані.